Добрий вечір. Слава Україні! Пане Андрію, хочемо з вами підсумувати інформацію про ймовірну відставку Валерія Залужного, яка от з'явилася буквально годину тому. Міноборони на тлі різних заяв пишуть, що це неправда, але наразі не зрозуміло, про чию відставку йдеться, про Умєрова чи ні. І наскільки нам зрозуміло, що рішення про відставку Залужного приймає саме президент Зеленський, а не Міноборони. Можливо, у вас є якась інформація більш детальна з цього приводу?
Ну, знаєте, я не можу нічого підсумовувати, тому що все ж це поки що на рівні чуток, і я думаю, що не варто чутки коментувати до офіційних повідомлень або повідомлень самого Залужного, Зеленського і так далі. Тобто зараз про щось говорити дуже складно.
Обговоримо тоді ще запитання мобілізації. Президент Зеленський в інтерв'ю німецькому телеканалу заявив, що очікує від військових закону про справедливу мобілізацію. Що, на ваш погляд, означає ця справедлива мобілізація, яким повинен бути кінцевий законопроєкт, на вашу думку?
Ну, <laughs> ви знаєте, ви мені задаєте запитання як законодавцю, я ж не є законодавцем, я просто журналіст. Я бачу, що так, дійсно в нас ситуація просто вимагає заміни тих людей, які є на передовій, деякі вже більше 700 днів воюють, а деякі воюють ще до того. Тобто, ну, це вже, знаєте, це вже в підсумку роки на фронті. Тому дійсно людей треба міняти, не тому, що в них закінчилась мотивація, а тому, що вони просто фізично втомились. І це закон має враховувати. Але закон має враховувати, мені здається, оцінку необхідності, скільки нам потрібно зараз військових на фронті, скільки нам потрібно поміняти. От генерал, який завідує підготовкою військових українських, Віктор Ніколюк, він сказав, що українська система здатна підготувати і 100, і 200, і 500 тисяч військових, якщо потрібно буде, тобто підготувати. Але питання, скільки ж людей треба набирати. Ну, я думаю, що йдеться про десятки тисяч людей, ймовірно, навіть сотні. Але це потрібно враховувати, потрібно враховувати фізичний стан людей, яких будуть мобілізувати, потрібно враховувати вік. І все це має бути чітко прописано в законі, я так бачу.
От, власне, ви, Андрію, як військовий кореспондент, часто, мабуть, так їздите на фронт, спілкуєтесь із військовослужбовцями українськими. Що вони кажуть про мобілізацію, про демобілізацію, про цей законопроєкт? Можливо, є якісь обговорення у них, бачення цього?
Ми зараз на сході, ми обговорюємо різні варіанти мобілізації з військовим. Навіть деякі з моїх військових джерел оцінюють можливість так званої внутрішньої мобілізації або внутрішньої ротації військових. Адже, от наскільки я знаю, Зеленський заявив про 880 тисяч військовослужбовців загалом в силах оборони України. Ну, ми розуміємо, що з цих майже 900 тисяч військових не всі знаходяться на передовій. Тобто, ну, якась частина цих людей знаходиться на передовій. То, можливо, в самій системі військовій є можливість внутрішньої ротації людей, тих, хто знаходиться на передовій, і тих, кого можна було б поміняти за рахунок, ну, скажімо так, внутрішніх резервів Збройних сил. Все це треба оцінювати. І от ми з військовими це обговорюємо, але, ну, безумовно, люди, які воюють, які знаходяться в окопах, які знаходяться довго в окопах, вони кажуть про те, що так, заміна потрібна, потрібен час людям на відпочинок і відновлення. Знову ж таки, я кажу, що мотивація у людей воювати не зникає, а просто зникає фізичний потенціал. Вони втомлюються, і їм треба відпочити.
А яка ситуація зараз на тому напрямку, де ви перебуваєте, якщо ви можете про це говорити? Які взагалі от настрої? Ви кажете, що мотивація є, так, у військовослужбовців, але зрозуміло, що вони втомлюються. Загалом про мотивацію також і про ситуацію, чи мають наші українські військові перевагу, чи росіяни там, де ви зараз?
Ну, ви задаєте питання про мотивацію і про перевагу, це абсолютно дві різні речі.
Так.
Щодо переваги казати, ну, знову ж таки, складно. Чому? Тому що, ну, що вважати перевагою? Зараз росіяни фактично ведуть штурмові дії на кількох напрямках. Як мінімум, ну, таких можна виділити 7 умовно гарячих, найгарячіших точок на карті, на фронтовій карті України. Це район Сватове-Куп'янськ, це район Лиман, Кремінна, Район Бахмута, район Авдіївки, район Південь – це Запоріжжя і наш плацдарм, який знаходиться на лівому березі Дніпра навпроти Херсона, ну і Мар'їнка. Тобто сім таких гарячих точок. Це говорить про те, що росіяни створюють, знаєте, такі зони напруженості. Для чого? Для того, щоб скувати наші війська, щоб затримати їх в конкретних локаціях і паралельно з цим спробувати провести захоплення якогось міста, якоїсь більшої території, більш важливої для них навіть в психологічному і політичному плані. І от, на мій погляд, зараз таке відбувається в Авдіївці. Вони пробують взяти Авдіївку в різний спосіб, пробували оточити, не вийшло. Зараз пробують продавити в лоб, як вони робили це в Бахмуті. Мабуть, вони зупинились на цьому варіанті, і вони просто хочуть просуватись вперед в Авдіївці, знищуючи все, перетворюючи місто на руїни і, грубо кажучи, метр за метром його брати, ну, незважаючи на шалені втрати. От ви пам'ятаєте, напевно, що в Бахмуті втрати росіян до наших були приблизно, ну, 10 до 1, 8 до 1. І я думаю, що і тут вони готові на такі втрати. Ну, а для того, щоб ми не підтягнули свої резерви, вони от створюють оці зони напруженості. Ну, щоправда, ситуація в Кринках, вона дещо відрізняється, тому що в Кринках це плацдарм на лівому березі Дніпра, навпроти Херсона. Навпаки, ми нав'язуємо їм свою тактику ведення бойових дій, і навпаки, ми там пробуємо скувати їхні сили, наскільки я бачу. І ну, поки що в нас це виходить.